Які от настрої в польському суспільстві, як реагують на оці перевірки мобілізаційні?
Нам перевірки мобілізаційні жодним чином, тому що це якби дія, яка повторювалася. Ну і власне від того моменту, коли Польща вела професійну армію, ну якби великого ажіотажу я не бачу. Це частина, якби, яка і відбувалася, і відбувається. Тобто всі ж розуміють, що ніхто їх на війну в Україну не відсилає. Ну, sorry, це, це не є та інформація, мені здається, яку взагалі варто якось особливо коментувати.
Ну, у дві тисячі дев'ятому році у Польщі скасували обов'язкову воєнну службу, правильно? Але от ці перевірки, вони відбуваються періодично, чи зараз це е, зробили через якісь загрози?
Ці, пере... ці перевірки, власне, відбуваються періодично, ну і тому я, власне, кажу, що тут немає якогось е, великого, е, не знаю, суспільного резонансу.
Угу.
Взагалі жодного резонансу немає, бо це, це суто така, скажімо так, чиновнича, чиновнича інформація. Професійна армія, вона якби живе е, своїм професійним життям. У зв'язку з війною в Україні, повномасштабною агресією, е, що в Польщі сталося на такому суспільному, власне, рівні, е, це люди більше почали записуватися самі. Е, але це не є з е, якоїсь е, зі спеціальної урядової спонуки до військ територіальної оборони, тобто, ну, це відпов... це відповідник української, власне, тероборони. Так, тобто у них є там тренування, проходять. Там, там побільшало, скажімо так, добровольців, які, власне, хочуть записуватися до військ територіальної оборони. Вони в Польщі існували раніше, до двадцять четвертого лютого минулого року. Ну і якщо до того часу це трактувалося трошки як такий політичний проект, що виникав з певних тут конфігурацій у польському політичному житті, то пізніше це, власне, стала така сила, яка от, власне, була такою суспільною, але в військовому контексті, мілітарному саме такому, відповіддю на повномасштабну агресію Росії в Європі. Оце було і, в принципі, є, так? Тобто там дійсно збільшився потік людей, котрі туди хочуть іти, але, знову ж таки, це є, <clears throat> це є люди, які є добровільці.